Я приїхала до мами з донькою несподівано рано, але я так і планувала, щоб допомогти їй з приготуванням всього на стіл, адже вона з тих жінок, які все самі і не визнає ніякі ресторани. Посидимо усі як треба, а хто захоче, то піде в хату та полежить, а там діти по вулиці будуть бігати. А в ресторані що сидимо в патик, проковтнув. Я завжди дивувалася такій маминій розважливості. Але завдяки цьому у нас в дитинстві все було. Тато спромігся їй хату вибудувати і нам в житті допомогти. Єдине, на що я маму вмовила, то на нове гарне плаття. Мамо, і що що 60?» То дороге плаття. Вам ще 20 років жити і ще до дір заносите. Добре, ще ти в ньому будеш ходити, ось так себе переконала мама. Отож, взяла я доньку, щоб і вона допомагала все прибрати та й готувати. Заходимо ми в хату, а мама бліда сидить за столом, а навпроти неї якась незнайома моложава жінка. Я привіталася і відчула, що атмосфера не радісна. Доню, це нова дружина нашого тата, прошепотіла мама, і було видно по її очах, що вона нічого не розуміє. Ларисо, я вас знаю заочно. Батько мені про вас розказував. Ви, може, не розумієте, але життя вже йде до схилу, і треба нарешті жити за покликом серця. Тому Микола вирішив бути зі мною. Ага, я не знала, що й сказати. Ні, я розумію, що чоловіки люблять гульнути, але ж не в такі роки у мого брата вже і свій онук з'явився на світ. Тобто тато має вже правдука, і тут таке. Ми з Миколою познайомилися на курорті, продовжує жінка. У мене там свій будинок, тому я не претендую на ваше майно. Не переживайте за це, Марія, звернулася вона до мами. О, то це чудово. вигукнула я. Завжди мріяла побувати на водах і воленки моєї, не все гаразд зі здоров'ям. То треба їхати з нею на всі літні канікули. У вас великий будинок. У мене жінка аж не знала, що казати. Та ви не переживайте. Ми люди не горді, можемо і на підлозі, особливо влітку. Що там того? А от Василь може на зиму захотіти приїхати, то брат, ви ж знаєте, ваш пасинок майбутній, то він дуже любить кататися на лижах і купу грошей на тих курортах взимку лишає. А у вас все буде безкоштовно, то він всіх візьме і приїде на місяць, а у нього двоє дітей і вже і свій онук є. Боже, як же ми всі гарно заживемо, мамо! обійняла її я. Слухайте, жінка почала від мене вивільнятися. Я приїхала сказати, що мені лише Микола потрібен, і я на більше не претендую. Ой, а що ж, тато нас покине? Скривилася я. Він свого правнука дуже любить і з рук не спускає. Та ми не горді, ми будемо вас навідувати. Ви так не дивіться. Нас, хоч і багато, але ми всі до порядку навчені, і нас запрошувати не треба. Ми самі приїдемо. Жінка вилетіла з хати щось буркочучи, а мама дивилася на мене круглими очима. Мамо, не буде їй від мене ніякого життя. Ви вже мені повірте. Ось тут я свій характер вже покажу, а тато ще до вас приповзе, але то вже вам вирішувати, чи з таким жити. А тепер давайте за приготування, бо ж завтра такий день. Всі, кого ви любите, будуть разом. Я чула, що мама вночі погано спить і хлипає, та й мені серце стискалося. Але на наступний день вона сяяла в своєму гарному платі і приймала вітання. Щастя у моїх руках, світловочах запалює.